Ні, вона неспокійна, ви це бачите, але з точки зору моєї, як управлінця, чиновника, вона функціональна ситуація. Ми виконуємо свої функції, функції влади. Ви ж розумієте, кожного дня потрібно приймати рішення, управлінські рішення. Це спосіб функціонування регіону, території, власне, держави. Нам нічого не залишається іншого, як виконувати свої функції, службові функції. Вчора ввечері дістали кошти 6,5 мільйонів незахищених статей, а в п'ятницю розрахувалися по всіх захищених статтях всіх бюджетів, які є в області. В п'ятницю завершили виплати останні, тобто місяць завершений нормально. Вчора я сказав 6,5 мільйонів, в тому числі 3 мільйони гривень на ліквідацію стихійного лиха, яке має місце бути в Луцьку на вулиці Героїв УПА. Хто із журналістів не знає, у нас є така вулиця Героїв УПА, вона сповзає туди до Стариці. Я, якщо дасть Бог, сьогодні там побуду з будівельниками, там ідуть серйозніші будівельні роботи, великомасштабні стінки, палі, підпорні стінки. І знаєте що? Там влітку стариця була, туди не можна було підійти. Всі